Малята, а сьогодні послухаємо казку про правильне життя. У якомусь то краї, а в якому не пам'ятаю, жила собі квіточка. У неї було гарне вбрання, яке складалось із семи пелюсток. Сім пелюсток – сім кольорів. Ось одного чудового ранку, коли наша квіточка ще спала, до неї завітала тітонька Лінь. Вона була така приємна, увічлива, улеслива. Вона загортала квіточку-семиквіточку в ковдру і шепотіла їй на вушко. Люба, спи, ну навіщо тобі вставати так рано? Робити якусь ранкову зарядку, умиватись, чистити зуби. Ну кому це потрібно? Не вставай, поспи ще трішки, поспи. І квіточка-семиквіточка, піддавшись доводам ліні, повернулася на інший бік і заснула. А прокинувшись, навіть не помітила збляклої пелюстки у своєму вбранні. Уставши, квіточка-семиквіточка вирішила приготувати собі сніданок. А тітонька Лінь тут як тут. Покинь ти це дурне діло, стільки часу втрачати, з'їси бутерброд та й годі по тому. Квіточка так і зробила, але знову не помітила, як ще одна пелюстка втратила своє яскраве забарвлення. І ось стала наша квіточка товаришувати з тітонькою Лінню. Рано не встає, зарядку не робить, не вмивається, зуби не чистить, дім не прибирає. А посуду в неї брудного назбиралось стільки, що аж гай шумить. Одного дня, коли все на сонці вигрівало і виблискувало чудовими барвами, наша брудна, невмивана, голодна та похмура квіточка-семиквіточка пішла на прогулянку. І що б ви думали? Зустріла свою давню знайому, таку ж квіточку. Але та прекрасно виглядає, така гарна, чистенька, пелюстки блищать, кожна по-своєму, навколо розноситься прекрасний аромат. Подивилася на себе наша квіточка-семиквіточка, і соромно їй стало. Брудна, пелюстки зім'яті, колір утратили, не блищать, а аромат зовсім не той, що був колись. Ну ні, подумала квіточка, так більше не буде.
І вигнала вона лінь зі свого дому, прибрала свою хатинку, причепурилася і знову стала гарною квіточкою, семиквіточкою. Малята, скажіть мені, будь ласка, що таке, на вашу думку, лінь? І чому вона нам заважає в житті? Чому пелюстки квіточки після її зустрічі з тітонькою лінню почали втрачати свій колір? А як квіточці семиквіточці відновити яскраве забарвлення своїх пелюсток?